Шановні друзі, розпочинаємо урочистий вечір-концерт, присвячений Міжнародному дню прав жінок та миру.
Йде весна запашна, квітами, перлами закосичена.
Міської державної адміністрації Володимир Івашко.
Шановні учасники урочистого зібрання, дорогі жінки, у переддень Міжнародного жіночого дня прийміть найщиріші вітання з цим чудовим весняним святом.
Дорогі жінки, хочеться сказати, дорогі сіверянки, бо це найкрасивіші жінки, мабуть, в світі. Це сіверянки, це чернігівські жінки.
Дорогі, милі, чарівні чернігівські жінки, дозвольте мені від усіх тих чоловіків, які працюють, живуть у Чернігові, поздоровити вас з чудовим святом. Изменчиво меняется мир. Есть традиционные профессии для женщин, о которых мы говорим: врач, учитель. Но ни один мужчина никогда не обладает в профессиональном смысле столь совмещенными профессиями. Ну, давайте порассуждаем. Кто министр финансов домашнего бюджета? Конечно, женщина. Кто домашний директор банно-прачечного комбината? Объединяя профессию оператора сложной бытовой техники, к которой мы даже боимся подходить. Кто секретарь-референт, который в течение недели должен четко членам семьи изложить планы действий? Кто диспетчер транспортного средства, который вовремя кого-то со школы, кого-то с детского садика? Это только что пришло на ум. Я вам могу клятвенно обещать от всех мужчин, мы, правда, не говорили, но я думаю, они со мной согласятся, что мы никогда на эти смежные профессии претендовать не будем.
Ми любили, любимо, так і будемо любити вас. Зі святом вас, дорогі жінки!
Пречистая святая, сестро Фебо молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле понесла. О, чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонька святая.
Чорнобривці насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене, отару плає, тюхну пісню соловей за гаєм.
Мені наснились твої очі, читають Богдан Процко та Юрій Ткач.
Проглянуло сонце крізь батіни хмари, розсипала пригруші світла, веселими барвами річка заграла, і в донечки личко розквітло. До хвиль потяглися її рученята, на ноги звелася несміло, сріблястого зайчика хоче спіймати, не знає лише, чи зуміє. А сонячні зайчики, хвилею змиті, ген-ген полетіли на крила. Та, доню, не плач, в старому цим світі нове щось для себе відкрила. І мама радіє найпершим тим крокам і щастя свого не ховає, довірливо дивиться світ цей широкий і з донею світ відкриває.
Ти народилась, і упала зірка, десь закотилась в річку, за селом. Така яскрава, мов червона стрічка, що зав'язала первістку бантом. Моя сестричко, ти моя найліпша подруга в житті, твоє серденько, мов палка жаринка, що не дає зотліти в самоті. Минає час, і ми давно не діти, і маємо своїх дітей, але зумієш ти завжди зігріти і пригорнуть, як мама до грудей.
Зроблений нами крок, мами сльоза, усмішка, бачить їх тільки Бог серед нічної тиші. Мамо, уже сивина скроні твої побілила. Ти у мене в світі одна, рідна матусю мила. Я пронесу крізь роки образ твій в серці несхитно. Ніжна твоя рука, тиха твоя молитва.
Бабуся сива, мов квітуча вишня, моя бабуся вишенька в саду, мене десь зустрічати вийшла, і по стежині я до тебе йду. Іду, щоб прихилитися всім серцем до рук твоїх, ласкавих і м'яких, поглянути у очі два озерця і прочитати радість щиру в них.
Мені наснились твої очі, ясними зорями в пітьмі, твої уста п'янкі дівочі. Я цілував тієї ночі, і ти всміхалася мені. Мені наснились твої коси, немов грайливі ручаї, спадали роси на покоси, а твої милі, ніжні коси на плечі падали мої. Мені наснились твої руки, мов лебедині два крила, п'янили нас квітучі луки, пестили слух чарівні звуки. І ти щасливою була.
Жінка щаслива сім'єю, тим, що вона кохана, тим, що в родині з нею сонце встає вранці рано. Жінка щаслива душею, тим, що вона берегиня, серце жіноче безмежне, сповнене ласки й терпіння. Жінка щаслива і люба, навіть в буденності справ, тільки коли її іменем хтось свою мрію назвав.
Cercando io.
Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера, річки і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, і цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде твоїм, пісень багато, бо без пісні в Не буває свята, як у нас на Україні, лани квітучі, так у нас на Україні, люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і на ній струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, як у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, Хай же щастя буде тобі, і серденька багато добре, пісні в Україні не буває свята.
Весна йде, весну зустрічайте, прямуйте у весняний храм, кохайте, гаряче кохайте, а ми бажаємо щастя вам!
Любити жінку чемно, до землі вклонитися і сумніву не мати.
Щастя всім, добра, здоров'я, любові і гарного весняного настрою! З вами були
Заслужений працівник культури України Ліна Шуман
та Юрій Ткач.
До побачення!
До нових зустрічей!